Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати і віднімати многочлени. І перша вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа 321. Наше з вами завдання замість зірочки записати такий многочлен, щоб утворилася тотожність. І так, зірочка відняти 3х квадрат, відняти 4xy, додати 2y квадрат дорівнює 9х квадрат додати y квадрат. І так, ми бачимо, що ми з вами шукаємо зірочку. Зірочка стоїть на місці зменшуваного. І ми з вами знаємо, що з початкової школи, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. До різниці додати від'ємник. Отож, перепишемо в зошит з вами вираз. Переписали. І тепер ми пишемо зірочка дорівнює до різниці, це 9х квадрат плюс y квадрат. Маємо додати від'ємник, тобто 3х квадрат відняти 4х y додати 2y квадрат. Наступним кроком нам потрібно з вами розкрити дужки і звести подібні доданки. І так, зірочка дорівнює, умовно перед дужками плюс, знаємо вже, як розкривати, переписуємо без змін. Тут теж без змін. Зірочка дорівнює. Беремо з вами прості олівчики, підкреслюємо подібні. Зводимо подібні доданки. 9х квадрат додати 3х квадрат, це буде 12х квадрат. Y квадрат додати 2y квадрат, це буде 3y квадрат. І мінус 4xy, подібних немає, ми його просто переписали. І так знайшли з вами зірочку. Друге, знову нам потрібно знайти з вами зірочку, але зірочка вже стоїть на місці від'ємника. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто зірочка дорівнює а у третій відняти 6а квадрат додати 2а, відняти а у п'ятій додати 2а квадрат, відняти 7. Далі розкриваємо дужки. Тут умовно стоїть плюс, вираз переписали без змін.
Тут перед дужками в нас мінус, то маємо кожен знак замінити на протилежний. Тобто буде мінус а у п'ятій, мінус 2а квадрат і додати 7. Тепер беремо олівчики, зводимо подібні доданки. Подібними є мінус 6а квадрат і мінус 2а квадрат. І все. Зірочка дорівнює. Це многочлен. Ми з вами говорили, що многочлени ми записуємо степень порядку спадання, то ми починаємо від найбільшого, це мінус а у п'ятій. Потім у нас буде плюс а у третій, ми їх просто переписуємо, тому що вони не мають подібних. Тут рахуємо мінус 6а квадрат, мінус 2а квадрат. Це буде мінус 8а квадрат. Далі без змін плюс 2а плюс 7. Знайшли зірочку. Наступна вправа, яку ми з вами виконуємо, це вправа 323. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб після зведення подібних членів отриманий многочлен не містив змінної а. І так, у нас є перший многочлен. 4а квадрат відняти 3аб, додати b, додати 8, додати зірочку. Так, перепишемо в зошити дану умову. Переписали. І тепер нам потрібно знайти з вами зірочку. Я ще раз прочитаю умови. Замість зірочки записати такий многочлен, щоб після зведення подібних членів отриманий многочлен не містив змінної а. І так, дивимося, які в нас доданки містять змінну а. У нас є 4а квадрат і мінус 3аб. Що після зведення подібних доданків сума цих, наприклад, 4а квадрат була 0, тоді ми їх взаємознищуємо. Нам потрібно до даного додати точно такий самий, тільки з протилежним знаком. Тобто ми додаємо мінус 4а квадрат, вони тоді взаємознищуються, і плюс 3аб. Тут ми замінили знаки на протилежні, щоб потім вони взаємознищились і вираз уже не містив змінну а. А там, де b і 8, ми просто перепишемо. Все. Можете виконати самостійну перевірку. Друге. Так, другий вираз. Знов ми бачимо вирази, які містять змінну а. Ось, ось і ось. Ще раз, щоб наш вираз після зведення подібних не містив змінну а, ми маємо, наприклад, до 9а у третій дописати плюс-мінус 9а у третій. І тоді вони в нас взаємознищуються, бо їхня сума дорівнює нулю. То ми запишемо, що ми маємо замість зірочки поставити мінус 9а у третій плюс 9а, знаки, бачите, на протилежні міняю, і мінус 7аб у другій. Там доданки, де містять змінну b, то ми їх переписуємо з вами без змін. Наступна наша вправа, вправа 325. Подайте у вигляді многочлена число, яке складається із 4 сотень, х десятків і y одиниць. Такий запис ми можемо з вами подати у вигляді трицифрового числа. І записується воно ось так. Значить, 4 сотні, пишете 4, х десятків і y одиниць. І зверху ось така позначка. Ще раз, ось такий запис є позначенням трицифрового числа, який складається з 4 сотень, х десятків, y одиниць. І розпишемо, що це нам потрібно 4 помножити на 100, додати х помножити на 10 і додати y помножити на 1. Дорівнює. Виконуємо дане множення. Це буде 400, додати 10х і додати y. Ми з вами справилися. Наступне у нас із А тисяч, Б сотень, 5 десятків і С одиниць. Це в нас уже запис буде чотирицифрового числа. І такий запис подається ось в такому вигляді. Ми пишемо з вами А, Б, 5 і С. І ось така позначка зверху. І розкладаємо. Значить, цей запис означає, що тут є у нас 1000 А, тобто нам треба А помножити на 1000, додати Б помножити на 100, додати 5 помножити на 10, тобто А тисяч, Б сотень, 5 десятків і плюс С помножити на 1. Знову виконуємо множення. Це буде 1000 А плюс 100Б плюс 50 і плюс С. Ось так виглядає. Наступна вправа, ми з вами будемо виконувати вправу 326, це вже навпаки, у нас вже є поданий запис, а нам потрібно подати цей вираз у вигляді многочлена. І так, в зошит записали. Вправа 326. І так, ми бачимо, що в нас з вами тут є запис трицифрового числа. С, Б, А. Нам потрібно подати його у вигляді многочлена, і ми вже вміємо розкладати. І це в нас буде 100 С, додати 10b і додати 1а, просто а записуємо. Ось ми подали даний запис у вигляді многочлена. Наступне ми бачимо, тут у нас уже різниця чисел. Значить, перше число у нас трицифрове, відняти двоцифрове число. І розкладаємо ось цей запис. Це у нас з вами трицифрове число, це у нас 100а, додати 10b і додати c одиниць. Відняти і відкриваємо дужечку обов'язково. Це в нас запис двоцифрового числа, тобто там А десятків, тобто ми запишемо 10а, і Б одиниць плюс Б дорівнює. І розкриємо дужки. Значить, це буде 100а, додати 10b, додати c, і розкриваємо дужки мінус 10а, мінус b. Бачимо, тут є подібні доданки, можемо їх з вами звести. Зводимо. 100а відняти 10а, це у нас буде 90а, 10b відняти b, це буде плюс 9b і плюс c, подібних немає. І останнє з даного номера у нас є перший запис трицифрового числа, додати двоцифрове число АЦ дорівнює. Розкладаємо. Значить, тут у нас 100 А сотень, то це буде 100А. Додати 0, 1, 0 десятків. Тобто це буде 0 помножити на 10. Додати це одиниць, додати це. Додати запис двоцифрового числа. Це в нас буде А десятків, тобто 10а, додати С одиниць, додати С. Дорівнює, дорівнює. Зводимо подібні доданки. Тут буде в нас 0, 10а, 100а плюс 10а і С плюс С. 100а плюс 10а це в нас 110а, С плюс С це плюс 2С. Ось ми з вами справились і подали дані вирази у вигляді многочлена. Наступна наша вправа <clears throat> вправа 328. Доведіть, що значення виразу кратне 8 при будь-якому натуральному значенні n. І так, пишемо в зошити вправа 328 і записуємо умову. 9 відняти 18n в дужечках, відняти 6n, відняти 7. Ще раз нам потрібно з вами довести, що даний вираз кратний 8. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що вираз містить дужки, і ми можемо його з вами спростити. І так, спрощуємо вираз. Розкриваємо дужки. Це буде 9 відняти 18n, відняти 6n, додати 7. Не коментую, бо ми вже точно знаємо, як розкривати дужки. Далі дорівнює. Зводимо подібні доданки. 9, 7, мінус 18, мінус 6n. 9 додати 7. Це буде 16. В мінус 18n відняти 6n, це буде мінус 24n. Цей вираз я буду зараз називати доданки, то щоб ви впевнились, що я кажу правильно, можна подати в такому вигляді 16 плюс мінус 24n. Бо ми з вами говорили на першому нашому уроці, що будь-яку різницю можна подати у вигляді суми. І так, у нас є з вами доданки. Запам'ятайте, будь ласка, дітки, нам з вами потрібно перевірити, <clears throat> чи кожен доданок ділиться на 8. Якщо в нас кожен доданок буде ділитися на 8, отже весь вираз ділиться на 8. Перевіряємо. 16 ділиться на 8, це точно. 24n ділиться на 8, отже висновок, що даний вираз може поділитися на 8. Або, як в умові кажеться, кратне 8. Кратне – це ділиться. Тобто даний вираз кратний 8. Але ми з вами розпишемо. Розпишемо ось так. Перший доданок ділиться на 8, другий доданок ділиться на 8, ми це перевірили. Отже, даний вираз кратний 8. Ось так це розв'язується, нічого складного. Наступна наша вправа, яку ми виконаємо з вами, це вправа 330. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу при діленні на 7 дає остачу, яка дорівнює 4. І так, в зошитах запишемо, це буде наша остання з вами вправа на сьогодні, вправа 330. І так, у нас вираз 5n додати 9, відняти 5, відняти 2n дорівнює. Спрощуємо цей вираз. У нас буде 5n додати 9, відняти 5, додати 2n. Дорівнює, дорівнює. Зводимо подібні доданки 5n, 2n, 9 і мінус 5. 5n додати 2n це буде 7n. 9 відняти 5 це буде додати 4. Так, отже, ми з вами отримали такий вираз, і нам потрібно ще раз довести, що даний вираз при діленні на 7 дає остачу 4. І так, давайте з вами перевіримо. Наприклад, якщо ми уявимо, що n у нас ж натуральне значення, n візьмемо за одиницю, отримаємо вираз. 7 помножити на 1 додати 4 дорівнює 7 плюс 4 буде 11. Перевіряємо, чи ділиться 11 на 7 і дає остачу 4. Беремо по одному. 7, 4, дійсно остача 4. Візьмемо, наприклад, за n наступне число, якесь 3 візьмемо. 7 помножити на 3, додати 4. 7 на 3 – 21, додати 4 дорівнює 25. Перевіряємо. 25 поділити на 7. Беремо по 3, 21, остача 4. І так, діти, висновок, яке б ми з вами не взяли число за n, підставивши у вираз, ми отримаємо таке значення, яке дійсно при діленні на 7 дає нам остачу 4. Отже, ми висновок пишемо при діленні на 7, при діленні на 7 остача становить 4. Ми з вами перевірили. Ви можете продовжити перевірку, підставити ще будь-яке натуральне число і перевірити. Так, дітки, на сьогодні у нас з вами все. Продовжимо з вами у п'ятницю.